Доброго дня! Сьогодні я би хотів підняти тему і розказати про такі послуги, якими користується кожен українець. Це послуги мобільного зв'язку. І на фоні підняття цін та різних тарифів в Україні також і змінились ціни в сторону підняття на тарифи, на мобільні тарифи у мобільних операторів Київстар, Водафон та Life. І враховуючи той факт, що кожен українець користується на даний момент мобільним зв'язком, ми хочемо надати вам оновлені тарифи по Київстару, Водафону та Лайфу, щоб ви могли обрати собі найвигідніший тариф, якщо той діючий тариф, який у вас на даний момент є, змінився в сторону підвищення. І в розрізі кожного мобільного оператора Київстар, Водафон та Life ми зараз, зараз надамо вам тарифи та покажемо економ-варіанти, які для великої кількості громадян України дійсно необхідні. І так, поїхали. Київстар, Водафон та лайфселл показали основні лінійки тарифів на мобільний зв'язок. Наразі українці можуть обрати пакети послуг від дев'яноста гривень за чотири тижні користування і аж до п'ятисот гривень абонплати за чотири тижні користування. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. Які тарифи пропонує Київстар? Оператор Київстар може похвалитися найширшою оновленою лінійкою, проте цінники стартують від ста двадцяти п'яти гривень за тариф «Кохання до батьків». Там п'ять гігабайт мобільного інтернету та безліміт розмов у мережі. Причому кохання до батьків, а точніше тариф кохання до батьків домашній, де сім гігабайт користування мобільного інтернету, коштуватиме вже сто сімдесят п'ять гривень. В інших тарифів кількість, кількість держбезпеки збільшується, як і ціна. Лінійка Love точка ю а стартує від ста дев'яноста гривень за пакет «Світло». Love точка ю а пісня обходиться абонентам у двісті п'ятдесят гривень, а Love точка ю а Сила в триста гривень. Ці тарифи, крім безліміту в мережі та набору ес ем ес на всі номери, включають двадцять п'ять та п'ятдесят гігабайт мобільного інтернету відповідно. Найдорожчий чер-, тариф у Київстар являється Love точка ю а Успіх Контракт, де є безлімітний інтернет на дзвінки, а також двадцять гігабайт інтернету в роумінгу, що буде корисним багатьом громадянам за кордоном. Водафон і три головні його тарифи. Для мобільних пристроїв оператор Водафон скоротив лінійку нових тарифів, доступних для підключення до трьох основних. Найдешевший Vodafone Joy Star коштує сто вісімдесят гривень на місяць. До нього входить одразу п'ятнадцять гігабайт мобільного інтернету та вісімсот хвилин на всі номери дзвінків. За Vodafone Joyce Pro з двадцять п'ять гігабайт інтернету та тисячу двісті хвилин на номери потрібно буде платити двісті п'ятдесят гривень за чотири тижні.
Найдорожчі тарифи коштує триста гривень на місяць, проте включає одразу сорок гігабайт інтернету і вже тисячу шістсот хвилин на всі номери. Називається він Vodafone Choice Max, це цей самий дорогий за триста гривень. Таким чином, компанія дає можливість для сучасної людини набір послуг і до того ж, незалежно від тарифу, діє безліміт на тридцять вісім важливих додатків, як Instagram, Facebook, Pinterest та багато інших. Найнижчі ціни на тарифи в лайфселл. Оператор явно виграв гонку бюджетних тарифів, оскільки найдешевший стартує від дев'яноста гривень на чотири тижні та називається цей пакет просто Life. Тариф включає вісім гігабайт мобільного інтернету. Якщо користувачеві мало інтернету та функцій, то тариф Smart Life, де двадцять п'ять гігабайт мобільного інтернету та вільний Life, це безліміт, допоможе вирішити це завдання, а вартість складає сто двадцять гривень та сто вісімдесят гривень відповідно. Цікаво, що шкільний Life, який батьки можуть обрати для дитини, коштує сто п'ятдесят гривень на місяць, має сім гігабайт інтернету, проте дає безліміт на дзвінки. Platinum Life, такий тариф є, за двісті п'ятдесят гривень на чотири тижні абонплати. Це повний безліміт, як у користуванні інтернетом, так і у дзвінках. Найдорожчий тариф у лінійці називається Smart Сім'я, оскільки ним користуються, користуватися можуть одразу п'ять номерів, тобто всі члени сім'ї можуть бути на одному тарифі та не платити окремо. Стартує такий пакет послуг від трьохсот сімдесяти п'яти гривень та досягає п'ятисот гривень на місяць. Вартість залежить від обраної кількості інтернету та хвилин.